Все почалося двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. День, коли стався крах на Уолл-стріт, увійде в історію як «Чорний четвер». На Нью-Йоркській фондовій біржі через годину після відкриття відбувається різке зниження курсу акцій. Це призводить до паніки. Інвестори дають вказівку брокерам продавати акції за будь-яку ціну. Страх перекидається і на інші біржі. Деякі з тих, що у провінції, починають закриватися. Доводиться втрутитись найбільшим банкам. Щоби показати приклад упевненості, вони масово викуповують акції провідних компаній. Цей маневр трохи пригальмовує падіння, але процес не спиняє. Того дня відбулося понад дванадцять і вісім мільйонів угод. На той момент рекорд в історії біржі. Газета The New York Times писала, що телефонні лінії були перевантажені, брокери не встигали оновлювати котирування, а електромеханічний тікер, який друкував ціни акцій, просто не встигав за торгами. Він відставав на кілька годин. Тож люди навіть не знали, скільки насправді коштують їхні акції. Після чорного четверга настають чорні п'ятниця, субота, неділя. Ситуація лише погіршується. двадцять восьмого жовтня у чорний понеділок індекс Dow Jones падає майже на тринадцять відсотків. Наступного дня, в чорний вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, ще на дванадцять. Індекс Dow Jones, якщо дуже просто, це число, яке показує, як змінюються ціни акцій тридцяти великих американських компаній. І на основі цих даних роблять висновок про весь ринок. Ну, фактично, цей індекс такий собі термометр для економіки. Наприкінці жовтня двадцять дев'ятого акули Уолл-стріт більше не рятують ситуацію. Паніка перекидається на банки і компанії. Люди кидаються знімати гроші із рахунків. Брокери б'ються між собою і riдають. У будівлі біржі лунають крики «Я банкрут». Ось на цьому фото збанкрутілий інвестор з Уолл-стріт Уолтер Торнтон у пошуках грошей після обвалу акцій у чорний вівторок. Він просто серед нью-йоркської вулиці намагається продати свій розкішний родстер Крайслер. На плакаті написано «За сто доларів продам цю машину, лише за готівку. Втратив усе на фондовому ринку». Біль цього фото можна зрозуміти, коли знати, що такий Chrysler Imperial сімдесят п'ять Roadster зразку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, ну як на фото, коштував тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Це десь близько двадцяти дев'яти тисяч у сучасному еквіваленті. Ну а продати хоча б за сотню. Перші шпальти газет рясніють заголовками про збентежених банкірів та інвесторів на зразок вистрибували з вікон багатоповерхівок і падали так само швидко, як і сам фондовий ринок. Аби заспокоїти натовп, перший у США таблоїд New York Daily News був вимушений спростувати панічні чутки, написавши, якби половина самогубств, про які повідомлялося у виданні «Трейдер», були правдою, Уолл-стріт сьогодні вранці перетворився б на безлюдне село.